Усім діагнозам наперекір вони кружляють по паркеті на інвалідних візках. В Івано-Франківську відбувся осінній бал для людей з особливими потребами. Ніжний вальс, запальний рок-н-рол, чуттєву польку та український народний танок півсотні танцівників на колесах виконують не гірше за своїх колег. Відпрацьовували хореографічні композиції не один день чи тиждень, і все, аби довести, якщо є бажання, немає нічого неможливого.
Якщо є бажання, то не складно. Головне бажання, головне, аби в тебе повірили, що це потрібно, що це людей надихає, що люди можуть змінити свою думку, бо танець як найбільше, що може в людей перебороти.
І всі дуже от багато питаються, дивуються, як це можна танцювати на візочку. Розумієте? Всі рахують, що це є танець в ногах. Ні, це зовсім ні, це танцює душа, сама душа і, і саме свято душі.
Приятельський бал для людей з обмеженими можливостями уже другий за ліком. Його організатори кажуть, вкотре за його проведення взялися виключно за бажанням самих учасників. Мовляв, танець для більшості із них – чудовий шанс себе реалізувати. Навіть дотримання суворого та обов'язкового дрес-коду, святкові сукні для панянок та костюми з краваткою для кавалерів уже не лякає.
Я згадую минулий рік, коли ми мали тільки-тільки зародок цієї ідеї, і коли ми казали, дівчата обов'язково і хлопці, зберігайте дрес-код. І багато з них казали, що як ви мене уявляєте на візку та ще й в сукні, це щось неймовірне. Це просто перевернуло, я думаю, їхні враження і уяву про себе з ніг на голову. І після цього ми продовжуємо і продовжуємо зберігати цю традицію.
Традиційну програму балу його учасники витримали в усіх нюансах, відкривали дійство, як годиться, віденським вальсом, а насамкінець обирали короля та королеву. Між тим, танцівники-візочники сподіваються, такі осінні вечори неодмінно переростуть у традицію.